І знову про мову. Становище чи положення. Ми часто плутаємо ці слова. Обираючи одне, друге чи третє із синонімічної низки слів, треба зважати на контекст. То яке ж слово найдоречніше в тому чи іншому контексті? Нагадаю, що контекст – це закінчений за змістом уривок тексту, який дає змогу встановити значення слова або речення, котрі входять до його складу, тобто до складу контексту. Здається, ми знаємо якесь слово, начебто розуміємо його, проте всього, що закладене в те чи інше слово впродовж багатьох віків, нерідко не можемо осягнути повною мірою навіть протягом всього свого життя. І треба докласти немало зусиль, аби заховане у слові постало перед нами в усій красі та глибині. Сподіваюсь, і нинішнє відео сприятиме цьому. Отже, слово і контекст. Для того, щоб полегшити засвоєння правильного й уникнути хибного слововживання, розглянемо пару слів, які нерідко сплутуємо в контексті, який, можливо, упрозорить їхній зміст, зробить зрозумілішим. Ясна річ, неможливо дати приписи на всі випадки слововживання, проте, сподіваюся, наведені приклади допоможуть поступово опанувати багатство української мови за творчого, вдумливого підходу. Отже, нині це будуть слова становище і положення. Становище було критичне. Так правильно. Він повис у положенні вниз головою. Так правильно. Увага! Становище, слово становище пасує до слів у суспільстві, на біржі, в родині, а положення, слово положення, пасує до слів на площині, циферблаті, у космосі. Дякую за увагу. З вами була Любов Сердунич.